Доброго здоров'я, шановні, з вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Якщо ви слідкували за анонсами в моєму телеграм-каналі або на стрімах, або у відео, то ви не пропустили жодного Daily Login і зараз отримаєте прекрасні пакетики за максимальний рівень нагород. А саме 4 гравці з рейтингом 85 або вище і 20 гравців з рейтингом 83 або вище. Ми, звісно, не могли пропустити таку подію, тому зібралися на стрімі з хлопцями повідкривати ці паки, поки FUT Birthday в паках, поглянути, як з них падає. Допоки YouTube, Twitch вам передає привіт, я раджу вам приєднатись до нас, приходьте, в нас тут цікаво і не забудьте підписатися, якщо такий контент вам до вподоби. В нас перший пане Екскомунікей до 19, який дуже швидко завжди робить всі збірки, всі паки і дякую тобі, друже, за контент. Полетіли. 84x5 я буду відкривати першим, тому що вірогідність дублікатів тут буде нижче. Бажаю успіхів! Сподіваюсь, ми сьогодні побачимо картки FUT Birthday. Поки що це Ян Облак, і це одинарний лише walkout. Виглядає не дуже обнадійливо, якщо чесно. Я хочу вірити, що тут буде дроп хоча б на фодерні, напівфодерні картки. Окей, є inform. І 3,85. Ну, слухайте, inform трошки рятує ситуацію, насправді. Він 30к, але в цілому пак Габела. By YouTube, да, by YouTube. <laughs> Let's go! Нас неможливо Армвет збити з нашого шляху, бо нам байдуже куди йти. Давай, 20x83. Ну, тут буде. Є, тут є special картка. Привіт, YouTube знов. Форвард, Голландія, Евертон. Це хто? Данджума? Він в промо? Він в промо? Дякую, Руха 1313 за follow. Данджума. І... Окей, і Хьогерберг. Слухайте, ну тут вже дві special картки, обидві хай-рейтингові. І, ну це вже трошки краще, погоджуєтесь? Це вже трошки краще. Ще і Інформ, і Родрі, Доннарума, Мілінкович і Хвіча. Ніхрена собі. І ще і Кайнц, Бернардо Сілва. Слухайте, це один з найкращих 20x83, які ми відкривали на Ютубі, окрім жартів. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 walkout ів і inform. Ну що, друзі, друга спроба. Пане Альфарет, також дякую завжди за контент. Трейдер FC в чаті з нашого Діскорду ловить дівчинку з Арсеналу, да? І буде звичайна картка. Тут другий раз без спешалки, саме 85x4. І Лука Модріч. Ну, виглядає не дуже оптимістично. Можливо, хіба inform? Ні, немає інформа. Що ми робимо з Лукою Модричем, Альфарет? Тебе є Quick Sell Recovery? Всім привіт, друзі! Всім привіт, хто тільки що підійшов, радий вас бачити. Сподіваюсь, у вас гарний вечір, все добре. Квікай, окей. Друга спроба в пана Альфареда. І тут є special картка, окей, Португалія, ЦЗ, Це буде Рубін Діаш і хтось special. Петер Форсберг лише. Ну, то не є дуже файно, якщо чесно. То такий собі. І два інформа, і Маркіньош, і 85. Слухайте, по відчуттях. Ну, цей пак гірший, ніж був в Excommunicado, але. Ну, два інформи, дві special карти. Черговий 85x4. Let's go. Так. Є полоска. Ні, подвійний хай буде. Подвійний. Дві полоси, подвійний, окей. Ну, я не знаю, але подвійний, але Данджума і рейтинг. Let's go, рейтинг є. Непогано. Непогано. Та ти мені кидав, я нічого не розумію, як там можна це робити. Дякую за follow. І Соналдо, і Данджума дублікат. Є Quick Sell Recovery, я можу квікати Данджума. Квікай. Дякую, Гандраш. Там має бути лінія додаткова зліва знизу. Та я не знаю, які там лінії. Вони отак оці, просто отак оці всі лінії летять. Як ви там щось можете відрізнити? Яка там зліва? В мене очі отак от просто. Ну, я не розумію, як ви це бачите. Давай, так, де лінія знизу зліва? Да, яка лінія? Ван Дайк? Ні, Деліхт. Та мені кидали, я не розумію. Ван Дайк, Деліхт та Ендлер. 88 та 86. Мені потрібен inform. Inform є. Цимікас inform отримав. Подивіться. А, 85 рейтинг, 3-3. Ну, можна було б і краще зробити Цімі. З Грег Скаузер. Кілька 85-х, кілька 85-х. Це найгірший пак з тих, що ми бачили сьогодні, але є inform і є трошки фодора. 85x4, щоб відкрити, можливо, отримати. А це що такий за кольор? Це Virgil Van Dijk і хто? Та срав би пес і Кундянанже. Що це за колір? Я думав, це ікона. Але в тебе тепер є best player in the game. Чотири дублікати. <laughs> Ха-ха-ха. Ну добре, fodder гарний, до речі. Дев'ятий, восьмий, сьомий. Ну як, непоганий. X4, Селтен, Gold, щось там pack. О, Gold pack і Gold картка. МС. Може, це Мбаппе? Ні, Франція, Челсі. А хто це? А, це Нкунку. Лише Нкунку. Тобто інші будуть нижче 86-го. Ну, Морган якось рятує цей пак. Якщо там буде inform, я вибачу. Немає інформу і 3 85-х. Не вибачаю, це поганий пакетик. Тепер 83х20.
А це? Це ікона? Це ікона! А, це Рікельме! Це ікона, але це Рікельме, нападник. Я побачив колір, думаю, вау! І це єдиний walkout, 89 рейтинг. Але як обнадійливо було, да? І inform Цимікаса, але Фодора немає. Ну, такий пак, якщо чесно. Ну, типу, ікона є, але ну чи вона нам потрібна, коли стільки 83-х? Я думаю, ні. Полетіли ще одні 4 гравці X85. Поки тут гірше падає, менше special карток. Це буде Мусяла, да? Да, Мусяла і Ян Облак. І я хрестик тицею, бо там з'єднання погане. І Берарді, і Парехо. Потрійний walkout, але без special карток. І Фодор, ну такий собі. Так, і нам треба встигнути. Де вони, де вони? Ось вони, 2073. Полетіли, поки є зв'язочок. І тут в нас спешалка. Це буде розірвання зв'язку. Це буде нападниця з Ліону жіночого. Дай мені, будь ласка, ще раз SharePlay. Ми переглянемо, хто там в тебе був. Він не вимкнув, слухай, це FC повага. Дякую тобі. А там же Норвегії був прапор. А де другий walkout? Він пішов чи що? А, це був Мартін Одегор. І він пішов, точно. Це була не дівчинка. Ой, це поганий пак. О, це жахливий пак. Три walkout и лише, але купа 83-х і walkout и не хайрейтингові. В нас наступні 85x4. Let's go. І знов без спешалки. Слухайте, тут поки один раз була спешалка. Це буде дівчинка з Барселони, це 88 рейтинг, обнадійливо. Ірен Паредес та Карім Бензема. Незважаючи на те, що тут немає special картки, це дуже гарний пак, тому що вже два high rate фодера. Ну, але Тріп'є, якщо б тут inform ще поклали, було б добре, друзі. Толя, оце підхід. Толя легенда. Подивіться, як він залітає в чат. Привіт, іду все, що є, збирати. Толя, легенда, легенда каналу. А в нас 20x83. І тут без спешалки. Друже, по-моєму, ти перший, хто не зловив жодної special картки. Двічі в двох паках. Тут буде Гюндоган і подвійний walkout. Ну давайте хоча б fodder людині. Бернардо Сілва. Під форму Манчестер Сіті ти отримав гравця Манчестер Сіті. Ну, пак такий собі inform. Є! Два інформи! І Роман Яремчук, якого можна в еволюції зробити 5-5, 90 pace, 90 фізика, 88 удари, там ракета картка. Микола, добре, подивлюсь, але напиши, коли ми будемо в тебе. Польща, СТ. Це що, Левандовське? А, ні, ай, це буде, як її там? Пажор. Фейк Левандовське.
І Діані? І Діані. 89-та. Слухайте, fodder непоганий. І inform Гудмунсен. Жити можна, я так скажу. Жити можна. Моя суб'єктивна думка. Не так і погано. Крутимо сьогодні круги, да. <laughs> Коли Діскорд? Як завжди, в 21:00. 20x83, і це inform, і Польща, ФРВ. Ну можна Барселону. І Роберт Левандовський, окей. Він же не inform, але теж непогано. І inform Крістіан Ромеро в команді. Ну це гарний рейтинг, слухай. І ще один inform, і Тріп'є, ну по фодеру, по іншому так собі, але 4, 5, 85, два з яких інформа. Друзі, мені здається, трошки дроп покращили з цих паків. Бо минулого разу, коли ми за Daily Login відкривали, там була одна габела. Чергові 85x4. Бажаємо вам успіхів. А ну, спешалку мені дайте, давно не було. Отак, бачите, я буду інколи це використовувати. Це буде хто? Це буде Родрі 89-й, є шанс на гарну спешалку з таким рейтингом. А це Future Stars, да? Чи що, чи ні? Ні, вони схожі анімації. Амаюїр Сірігі. Але в них нікнейми. І пано. Ну, слухайте, непоганий пак. Тепер 20x83. Ага, він хоче, типу, FIFA Points відкриває, купляє. Ага, цікаво. Ти думаєш, ти обманеш контору? Не знаю, але друга спешалка є. Це буде Облак 88 і. Слухайте, гарний рейтинг йому навалило. І Ларен. Ну, хочеться хоча б когось нефодерного сьогодні побачити, друзі, згодні? Поки fodder переважно. Але fodder гарний, 3,88, Кайл Вокер, ну. А, і ще і Трент Олександр Арнольд. Fodder непоганий. Черговий раз скажу. 85x4 ваші. Let's go. Він казав, зараз буде не fodder. І зараз Канада. Це Джонатан Девід? Чи ні, Мальорка? Ні, Ларін. Він теж канадець, оушіш. Але це буде другий теж special. І це буде в нас Распадорі, який воротарем сьогодні в мене по півтора лями відлітав. Ха! Let's go. І вони обидва дублікат. Але це 4 walkout и. Гарний fodder. Окей, я хотів спитати, ти впевнений, що в тебе є Quick Sell Recovery? Але напевно, що є, коли так робить. Добре, 83x20, полетіли. Але тут лише золота картка. Може, це Кевін Де Брюйне? Ні, Тібо Куртуа. Це гарний рейтинг, Нікіт. Гарний рейтинг. Хто другий? Гаррі Кейн.
Секундочку, FC повага. Сандра Паньос. Що? Що? Юго Санчес наприкінці він не вийшов walkout ом? Що? Як? Вони наприкінці? Ля, і він сказав, що зараз буде не fodder. Малий, ти як начаклував? Ого! Ого! Родрі, Куртуа, Кейн, 87, і ще й Юго Санчес. Да ти охренів FC. Перший це 84x5, FC повага, FC контент. Дякую тобі, як завжди, по традиції. Правий захисник, Ліверпуль, Трент Олександр Арнольд. Є теорія, що. Ага, та чого ти скіпаєш? Там же може бути хтось ще, але це лише inform. Слухай, inform трошки цей пак рятує, але, ну, погано, якщо чесно, погано. І тут без спешалки. Але почекай, бо бачив, де був Юго Санчес? Джуд Беллінгем і Юго Санчес може бути за паком. Да, Беллінгем в формі Ліверпуля, і це сльози. І Араухо. Араухо, до речі, в еволюції монстр. Inform, ану. Ой, ні, це поганий. Друже, в тебе найгірше паки за сьогодні, мені шкода. Оце, да! 4 гравці X85. Ти переплутав, не то відкрив. І тут нема спешалки. Я намагався. Хьон Мінсон лише. І подвійний walkout. Ай, в нас підвисання. Друже, мені шкода. На жаль, зв'язок поганий. У нас чергові 85x4. Let's go. Італія. ЦЗ. Це хто? Італія, ЦЗ. О, Неста! Ікона! Я думав, які там взагалі walkout и? Італія ЦЗ! Їх немає в грі! А це Сандро Неста! Це друга ікона на сьогодні. Нічого собі. Let's go! Ще й Рубін Діаш. Непогано. Непогано. Наступний 80x23 чи 83x20. І ми бачимо, що тут може навіть не бути анімації. Ой, ні, Обердорф. Лише 87, слухай. Ну, якщо тут легенда ще одна сховається, то я не проти. Тут inform ховається. І без легенди. Оу, шіш. Тільки, да, 4x85. Воно. 4x85. Special картка, inform, Франція, воротар. Це буде Майк Маньян, дуже рідко його бачив взагалі в паках. І жодної спешалки в нього немає. Цікаво це. Була б класна картка, він на початку гри був прикольний. І другий це в нас Муньйос, я хотів сказати Златан Ібрагімович. <laughs> Схожий по обличчю на Златана.
Окей. Окей. Ой, Роман Сіон, бережи себе. Роман Тейсон. А ти де? 20x83. Це за Ліверпуль? О, ні, це не best player in the game, це Делікт. І другий з ним Кіміх. Ну, якщо буде пара інформів, це врятує ситуацію. Є Арнольд, немає інформів. Це поганий пак. Так, ага, він буде з Web Application відкривати 85x4, і ми одразу побачимо, що це не special картка. Але Ірен Паредес, Араухо і Інформ. Не так і погано. Я раджу, якщо дублікати untradeable, да. А, Паредес, окей. Добре. Вони в нього tradable, нічого собі. Дуже рідкий випадок, коли tradable дублі. 83x20 і теж без special картки. І тут лише Парехо, оу, шіш. І без інформу, о ні, друже, це поганий пак. Один з найгірших, які ми бачили сьогодні. Лише один walkout. Це навіть був би не подвійний walkout, чат. 85x4. І тут в нас. Це М. А це може Пірло? Ні, це міг бути Пірло. Я ж бачу, Італія по аналогії з Нестою. Якщо б це був Пірло, то я б просто закінчився тут сьогодні. Але це лише Барелла та Пареха. Два пакета і вот это Евоні QA. Точно що злякали мене. Ну тут погано по рейтингу. Інформ трошки рятує ситуацію, але в цілому гайки. Гайки, давай 3х20. Шов 3х20. Португалія. Це Бернардо Сілва. І хто другий валет з ним буде? Невідомо. Ерлінг Халанд 91-й. Слухай. Це дуже гарний рейтинг. Найвищий золотий рідкісний рейтинг в грі, тому непоганий пакетик. Ще й Едерсон, Рольфо. 5 волкаутів в тебе. Була сподівання на ікону було, але якщо б вона була, то вона була б на обкладинці. 85x4 підвисання, але тут так не працює. Франція, СТ. ПСЖ. Ні, Антуан Грізман. Це було б надто красиво. І це одинарний walkout. Слухайте, 85x4 мені не дуже подобається. Є інформ. Ну це краще. Всі кажуть, що Джеймс топ. Ну да. Привіт, Тікі Ту Нуб. Skill issue. <laughs> Інсепшн нахвалював Джеймса. Да, 83x20. Трент Олександр Арнольд. А, ні, це буде Бронз. І це буде подвійний walkout. І Харрі Кейн. Окей, оце вже фода, і я розумію.
Але без інформа, але три walkout у. І Спінаццола версії Ice. Ну, Спінаццола це дурня, звісно, але ну хоча б якийсь fodder, друже. Я так поняв, що Компані, який мені впав, це ще нормально. Да, Меоксел, да. 85x4 special картка, нарешті Іспанія, СТ. А хто це? Ага, Амаюр Сарієгі. Я не можу її запам'ятати, друзі. Там так багато фодерних карток. І 3 85-х. Ну це дурня, якщо чесно. Вольф кращий Кафу Джеймса. За Вольфа не грав. 83х20. Опа, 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 Польща. Дайте Барселону. Ні, якщо б Барселона, це був би шанс на high рейтинг і на гарну картку тут. О, Жорді Альба, ми його ще не бачили сьогодні, до речі. Ну, fodder, але приємний, знаєте, можливо, для когось Барселона vibe. Маркіньош, Inform, а ні, звичайний. Гюндоган, багато walkout ів, друже, це непоганий пакетик. Мені купити Нітро? В нас чергові 85 X4 і чергова спешалка Доннарума і хтось. Доннарума і хтось, друзі, це подвійний walkout. І Хьогерберг. 91-ша, до речі. Це дуже гарний fodder, Даніл. Дуже гарний. Ну, а Бастоні і другий ЦІП, то це таке дурня. 83х20. Без спешалки. Португалія. ЛВ. Рафа Ляо. Рафа Ляо. Дуже рідкісний 86-й walkout. І Поп. Ну, таке собі. Але не найгірший пак. Inform. Ну, друже, жити можна. Жити можна. Без special картки. Лука Модріч дуже погано. Тепер за Daily Login. А, поняв. Кобель, Швейцарія. Котовський, головне, щоб я тебе як Толю не зламав. Дякую, Сет І за follow. Трапля, Порте, один з найгірших, який ми сьогодні бачили. Взагалі. А що по 3х10? Ой, що по 3х20? Спешалка, добре, Франція. ЦЗ. Це буде Рейнард з Ліону і special карта. Лярін, слухайте, він трошки на Неймара схожий, то я такий, о, нічого собі. То було б дуже добре. Але в тебе дублікатів. Ну, пак, до речі, поганий. 5х4, добре.
Ще один кобель. На ПК сьогодні гірше сипе. По відчуттях. Подвійний walkout. Я наче зрозумів, як відрізняти, друзі. Наче, я не впевнений, але мені здається. Мені треба зловити одинарний walkout. Рейнард 88. Ну, такий посередній пак. Інформа дайте і буде норм. Немає інформа. Але 4 walkout и. Непогано. Непогано. 3х20. Аргентина, це F, СТ, Лаутаро Мартінес. То погано. Подвійний, да? Дві стрілочки, да. Тепер головне зловити одинарний. Лука Модрич. Ну, два walkout у є. Дайте inform хоча б один, бо без special картки. О, три walkout и. І 85-й. А інформа немає, але є Спінаццола. Спінаццола це фігня. Пане Лордерон і його 85х4. Це буде Рьойтер, чи як її там з Челсі. Рейтон, Рейтон, забуваю. І завжди інтрига, коли є хтось невідомий другий. Данджума. Ну, непоганий fodder. Беллінгем і Ляпорте. Ну таке. Таке. Кер Сміт. Для мене це дві однакові людини. Що Кер, що Сміт. 83х20. Let's go. Оля, як плавно. Подивіться, як плавно. Арсенал, нападник. Це дівчинка. Мієдема, блін. Але це подвійний walkout. Але це подвійний walkout. Це Беллінгем такий? Слухайте, Беллінгем взагалі по обличчю не схожий на себе. 2,86. Друже, ну тобі не пощастило цього разу. Давай будемо відвертими. Це фігня.